Боже, як добре, що воно приближується. Не треба дуже близько підходити.
Дай на, гуляй.
А їх почти не видно.
Дай сюда я сниму. Дай, Христина, дай сюда. Ты, ты включила видео?
На, підійди до них. Да, підійди до них, пожалуйста. То він странненький, стрьомненький.
Вишлеш мені ВКонтакті, я тобі пишу постійно, ти мені не відповідаєш. Я тобі сьогодні писав, ти не відповідаєш.
Слышиш?
Да. Я тобі вчора писав, сьогодні писав. Подивись. Перейшли мені потім це відео.
Послати?
Ти знаєш мене. Ти навіть не подивилася, що я тобі писав. Не остався після дня.
У мене більше якийсь канал, виходить, про природу. Тато, а знаєш, скільки на цій розпаковці посилок уже переглядів? Тато.
Де?
На тій посилці, що я розпаковувала.
Які посилки?
Що ти привіз, типу?
А.
Мало, звісно, но... Но вісім.
Ладно, підемо.